Яку роль пророцтво зіграло у житті Гаррі Поттера, і хто його напророкував і кому, і чому Волдеморт так сильно його шукав? Для тих, хто дивився тільки фільми, це відео буде дуже цікавим, бо коли я прочитала певний факт, пов'язаний з пророцтвом, я була у шоці. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я нагадую вам підписатися на мій канал, залишити коментарі, залишити лайки. Також нагадую, що в мене є ще спонсорство. Якщо ви хочете підтримати цей канал, ви можете стати спонсором і отримати доступ до ексклюзивних відео. Ну а тепер давайте повернемося до пророцтва. Я нещодавно прочитала «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». І саме там йшла мова про пророцтво і чому воно таке важливе. Взагалі, фільм для мене був найнуднішим з серії, а книга дійсно важлива для історії, адже там нам дають відповіді на дуже важливі питання, а у фільмі нам їх не дали. Тож давайте, щоб ви все зрозуміли, я почну розповідь. Передісторія, як відбулося взагалі це пророцтво. Холодної вогкої ночі 16 років тому, тобто у 80-му році, Альбус Дамблдор прийшов у готельчик «Кабаняча Голова», де мала відбутися розмова з можливою претенденткою на роль викладачки віщування у Гоґвортсі. Взагалі, Альбус Дамблдор подумував про те, щоб відмінити цей предмет і не шукати ніяких вчителів, але ця кандидатка все ж таки потребувала його уваги, бо вона була прапраправнучкою дуже відомої і обдарованої пророчиці Касандри Трелоні. Як ви здогадалися, сиділа там кандидатка Сивіла Трелоні. І Дамблдор прийшов на цю зустріч, він послухав її і вирішив, що вона не має і краплі таланту, який був у її славетної прапрапрародички. І тому він вирішив відмовити їй. І вже, в принципі, це сказав, як раптом її голос абсолютно змінився. Він став ефемерним і потойбічним, і вона почала говорити пророцтво, справжнє пророцтво. Ось що вона сказала. Наближається той, хто зможе перемогти темного лорда, народжений наприкінці сьомого місяця тими, хто тричі кидав йому виклик, і темний лорд позначить його як рівного собі, але він володітиме силою, недоступною темному лордові. І хтось один загине від руки іншого, бо разом їм жити не судилося. Той, хто зможе перемогти темного лорда, народиться наприкінці сьомого місяця.
Ось це вона сказала в той день. І через те, що Альбус Дамблдор чув це пророцтво, він і знав його, і потім відтворив його Гаррі Поттеру в Ордені Фенікса. Адже саме пророцтво, яке зберігалося в Міністерстві магії, було розбите. І майже не було можливості його ніяк більше послухати, окрім як від Альбуса Дамблдора. Ви спитаєте, а як же ж Сивіла Трелоні? Вона не пам'ятала своїх пророцтв. Але на будь-який випадок Дамблдор сховав її у своїй школі. Він найняв її як вчительку віщування, і вона працювала в школі. Це був і своєрідний захист від Волдеморта, щоб той не знайшов її. Ну і, в принципі, вона була тільки за там працювати. Готельчик «Кабаняча голова» мав поганеньку репутацію, що ми вже побачили у книзі «Орден Фенікса». Якщо ви не знаєте, про що ця книга, дивилися тільки фільм, в мене на каналі є переказ і порівняння з фільмом. Я думаю, що вам буде цікаво, адже там дуже багато відмінностей. Так от саме у «Кабанячій голові» Герміона колись зібрала перше зібрання армії Дамблдора. І там їх підслухали і здали Амбридж. Так от Дамблдор також був у цьому готельчику, і їх також з Трелоні підслухали. Дамблдор не знав, що почує щось гідне уваги в той вечір, тому підібрав саме таке місце і не шукав нічого більш безпечного. І сталося так, що хтось дуже небезпечний підслухав частину пророцтва. І це був Северус Снейп. Він підслухав буквально ту частину, де говориться, що народиться той, хто кине виклик темному лордові наприкінці сьомого місяця тими, хто кидав тричі йому виклик. Тобто він не дослухав, що темний лорд зробить його рівним собі і так далі, що один з них має вбити іншого. Цього Снейп вже не чув, бо його викрили. Він сварився з господарем цього заїзду і не зміг дослухати іншу частину. Але він передав першу частину своєму хазяїнові Волдеморту, адже в той момент Северус служив темному лорду. Як же ж пророцтво почало збуватися? Настав липень, саме сьомий місяць. 30 липня у родині Френка і Аліси Лонгботомів народився син Невіл, а 31 липня у родині Лілі і Джеймса Поттерів народився син Гаррі. Обидва хлопчики були народжені наприкінці сьомого місяця і були народжені тими, хто тричі кидав виклик темному лорду. Адже і ті, і ті були в ордені Фенікса, тобто пророцтво могло стосуватися як Невіла, так і Гаррі. Але Волдеморт обрав одного хлопця, і обрав він Гаррі Поттера. Дуже цікавий момент, що обрав він не чистокровного чаклуна Невіла.
а напівкровку покруча, як і він сам. Тобто він обрав хлопця, в якому вбачав найбільшу для себе загрозу. І початково на записі пророцтва на тій кулі не було імені Гаррі. Там було написано «Темний лорд» і знак питання. А пізніше, після нападу, там дописали «Гаррі Поттер». Адже було вже зрозуміло, що доля вже пов'язала Волдеморта і Гаррі Поттера. І як сказав Дамблдор Гаррі, що тепер це точно має стосуватися саме Гаррі, а не Невіла. Бо Волдеморт своїм вчинком і запустив це пророцтво у дію. Він не знав другої половини, і через це незнання він зробив так, щоб пророцтво почало збуватися. Тож, коли Волдеморт дізнається про пророцтво, потім обирає сина Поттерів, про це дізнається Снейп. І тут стається певний такий складний момент, адже Снейп був закоханий у Лілі Поттер. І він тоді приходить до Альбуса Дамблдора і просить його врятувати Лілі, розповідає про план Волдеморта і про те, що родина Поттерів у небезпеці. Він навіть згодний, що окей, нехай вже й Джеймс, і цей Гаррі будуть врятовані, але щоб Лілі була жива. І Дамблдор обіцяє йому, що вони зроблять все, що можуть, і що врятують її. Саме з того моменту Северус Снейп і переходить на бік Дамблдора, на бік добра. І Дамблдор дійсно почав робити все, що від нього залежить. На будинок Поттерів у Годриковій ущелині було накладене закляття Фіделіус. Це закляття має приховати будинок від ворогів, тобто його місце знаходження не зможе знайти ніхто. І зазвичай призначається тайноохоронець, людина, яка буде знати, де знаходиться цей будинок, але з неї не можна буде вирвати навіть це. Вона має тільки добровільно поділитися цим, проговорити це або написати від своєї руки. Наприклад, в Ордені Фенікса, коли Гаррі прийшов до будинку на площі Гримо, де збирався Орден Фенікса, то Дамблдор написав власноруч адресу для Гаррі, щоб той її запам'ятав, бо інакше це не працює. І тоді обрали цього хранителя. Ним став найкращий друг Джеймса Поттера Сіріус Блек. Але це було зроблено для всіх на загал, але потім таємно Поттери вирішили призначити іншу людину, Пітера Петтігрю, таку людину, на яку ніхто не подумає і яка буде поза загрозою. І це стало найбільшою їх помилкою, адже Пітер був шпигуном Волдеморта, і він розказав Волдеморту про те, де знаходиться будинок Поттерів, і Волдеморт вирішив туди прибути і позбавитися від суперника. Адже він почув, що буде той, хто його подолає, він вирішив не чекати, коли там цей хлопець виросте, він вирішив одразу у дитинстві позбутися усіх загроз. Адже ми знаємо, що Волдеморт дуже боявся смерті.
І таких викликів. Тому він хотів позбутися одразу всього, що може потім загрожувати його кар'єрі, його життю. Снейп знав про це, і він просив Волдеморта не вбивати Лілі. Тобто він просив усіх, кого завгодно, щоб не чіпали матір Гаррі Поттера. І Волдеморт його почув. Ввечері 31 жовтня 81-го року Волдеморт з'явився в будинку Поттерів. Джеймс бився з ним, але програв і був вбитий. А Лілі Поттер побігла до свого сина і затуляла його. Волдеморт пам'ятав про те, що попросив його Северус Снейп. І він сказав Лілі: «Відійди, я тебе не буду вбивати». Але Лілі почала просити його: «Вбий мене замість мого сина. Давай, вбивай мене, але залиш сина живим». І Волдеморт це все так послухав, послухав і вбив її. І цим самим він підписав оцю угоду, те, що вона його просила вбити її замість сина. Він, типу, на це погодився тим, що він зробив. І потім саме це посприяло тому, що коли він наклав смертельне закляття на Гаррі, воно відбилося від нього і потрапило в самого Волдеморта. Цікаво, що з Невілом такого б не було, бо Снейп не просив би Волдеморта залишати живою матір Невіла. Тому, скоріш за все, Волдеморт просто вбив би її, навіть не слухав, і, можливо, вона навіть нічого б не сказала, не встигла сказати, і не захистила б свого сина. Так от, після цього всього Дамблдор вирішує залишити маленького Гаррі з кровною родичкою його матері, з Петунією. І тепер, якщо Гаррі буде жити під одним дахом із кровним родичем матері, він буде захищений. Петунія про це знала, вона говорила про це з Дамблдором, і вона погодилася на ці умови. І тому Гаррі мав кожного літа повертатися до цих ненависних Дурслів, жити там, бо він там був у безпеці, і Волдеморт його не дістав би. Бо в інакшому випадку, якщо Гаррі жив би деінде незахищений, скоріш за все, вже дуже давно хтось би напав на нього, якийсь посіпака Волдеморта або сам цей темний лорд, щось б сталося. Тож саме так з'явився хлопець, що вижив. І тепер ви знаєте зміст пророцтва і знаєте, що саме через пророцтво Волдеморт напав на Гаррі. Бо я, коли дивилася тільки фільми, була впевнена, що те, що нам казали в першому фільмі, що Волдеморт шукав прибічників, прийшов до Поттерів, вони сказали «ні». Він образився і напав на них і всіх там повбивав. А матір захищала сина і надала йому захист своєю любов'ю. І я думала, а що не всі мати так будуть чинити? Тоді там має бути купа хлопчиків, які вижили. Але тут випадок трошечки особливий і, ну, знаєте, все рівно, кожна мати буде просити: залиш мого там сина чи доньку, вбий краще мене.
Але в даному випадку, скоріш за все, це працює, бо Волдеморт принаймні послухав її, дав їй час це сказати. І це пояснює, що він не просто ходив, шукав собі прибічників, чому раптом цих Поттерів. Це все виглядало трошки тупо, якось по-дитячому. Такий дитячий злодій, в принципі, як і починалася ця історія, дитяча казка. Але ось тепер, коли ми знаємо ще про пророцтво, про сенс пророцтва, все стає набагато глибше і зрозуміліше, адже Волдеморт шукав потім в Ордені Фенікса це пророцтво. Чому? Бо хотів довідатися, як же ж вбити цього Гаррі. Він не зміг його вбити в дитинстві. А як це зробити зараз? Що там в кінці? Чим закінчується пророцтво? Про те, що Гаррі буде мати якусь силу, яка буде йому недоступна, що хтось із них має вбити іншого. Він всього цього не знав. І в Ордені Фенікса він і не дізнався, бо пророцтво розбилося. Я чекаю вас у коментарях, якщо ви не читали книжок. Чи дуже ви здивовані з цієї інформації? Бо я була здивована. Тож чекаю вас у коментарях все це обговорити. Не забувайте, в мене ще є Інстаграм, де я ділюся цікавими фактами зі світу Гаррі Поттера, Гри престолів, дивних див. Там дуже багато всього цікавого, чекаю вас там. І дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимося вже дуже скоро у наступному відео.